Дорога моя білочка, сумую страшенно за нашою кімнаткою у рідному мальовничому Києві. Буває, сплю, а воно мені й мріється. Бачу уві сні, як твої ніжні пальчики торкаються струн скрипки, як колись у далекому тисяча дев'ятсот другому році торкнулися душі моєї. Хотілося б вірити, що то все не найближче, як я тебе ще колись спостерігатиму, а поки виміщу всі свої почуття тут, на папері. За останні місяці, що живу вже в місті світла, багато чого досяг. Не міг просто сидіти тут. Хіба дарма я боровся за українську незалежність зі зброєю в руках проти більшовицького режиму, щоб зараз віддатися розміреності буття? Пам'ятаєш, моя зіронька, як давно казав ти про ідею розповісти Європі про тяжку долю, яка спіткала нас, незламних українців? Так ось, тепер існує газета «Вольний український дух». Я став її видавцем, а редакторів у нас двоє – я, знову ж таки, і хлібороб. Ти, певне, добре його пам'ятаєш. Це саме той чолов'яга, що врятував мене тоді, при штурмі Києва. Не було часу розповідати тобі деталей. Але історія хлібороба набагато трагічніша за мою чи твою. У боротьбі він втратив усе. Дружину розстріляли трикляті більшовики. Батьків і не знав ніколи. Брат Остап був його єдиним поплічником і найкращим порадником. І з ним майже пройшов війну. Майже. Коли він тягнув мене в безпечне місце, то переступав через тіло вже мертвого Остапа. Насилу я вмовив його тоді зі мною виїхати. Усе рвався до помсти. А яка помста, як його ж там швиденько прикінчать? Тепер хоч тут корисні. Працюємо на благо української державності. Як не зараз пригодиться, то на майбутнє. Газета в нас популярна, видається щотижня, вже було сім номерів. Ніхто з нас і не сподівався на такий успіх, але величезна українська діаспора робить свою справу. Люди кажуть, що мова нашого часопису, як то виразилась одна компанія, жвава, зрозуміла та проста. Хоча, по правді кажучи, тексти там є геть різні. Не тільки радість народові треба бачити, а й правду доносити. Тоді статті перекладаються французькою мовою пані Клер, нашою із хліборобом новою знайомою. Дуже привітна жінка, яку ми зустріли під час заселення в помешкання.
Клер щиро співпереживала українському народові і запропонувала практично безоплатно перекладати потрібні тексти. А як упустити такий шанс? Жодних роздумів, звісно ж, лише щира подяка. Щось я багато пишу, та не по суті. Краще трошки зупинюся на газетних темах. Остання редакція от була присвячена масовим репресіям, які відбулися саме після заходу більшовицьких військ у Київ. Терор, розстріли, катування, голод – теми, які багато хто не хоче чути, але ж треба, треба. Європа не розуміє, наскільки ницим та жорстоким є режим, що панує наразі в Україні. Їм не збагнути, наскільки глибоко сягло провалля між верхами та низами, наскільки сильно знищують прояви будь-якої окремішності націй, наскільки різними є інтереси верхівки та звичайних робітників насправді, якщо зняти всю цю мішуру з промов лідерів. Французам дивно читати, як я, перебуваючи в Києві ще на початку дев'ятнадцятого року, ділив буханку хліба на декількох товаришів, як жителі опинилися практично на межі голоду, як цукор видавали в нормі один з половиною фунт на купон за ціною десять рублів на фунт, як влада була байдужою до цього всього. Ми не мовчали ні в сімнадцятому році, ні в вісімнадцятому, ні в дев'ятнадцятому. Отож і зараз вони не зможуть стишити наші голоси. Як не зброєю, не кулеметом, так словом знищувати російську наволоч буду. До останнього свого подиху, моя люба. Тому раптом що? Вибачай. У моєму житті дві найголовніші жінки – Україна і ти. Вірний буду вам обом до загину. Не можу інакше. Палко тебе кохаю, моя любочко. Твій Сірко.
Добрий вечір.